Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 1022. Не виконуючи побудови, з'ясуйте, чи належить графіку функції y дорівнює х квадрат мінус 3х точка. Перша точка має координати 1, мінус 2. Функція має вигляд y дорівнює х квадрат мінус 3х. Підставимо замість х в нашу функцію одиничку і побачимо, яке значення y ми при цьому отримаємо. Y дорівнює 1 у квадраті мінус 3 помножити на 1. 1 до квадрата 1, мінус 3 помножити на 1 – 3, 1 мінус 3 – мінус 2. Отже, y ми отримали мінус 2. І у нашої точки друга координата y була рівна мінус 2. Отже, точка належить графіку функції. Друге. Мінус 2, мінус 2. Замість х у нашу функцію підставляємо значення мінус 2. Мінус 2 підносимо до квадрату, мінус 3 помножити на мінус 2 дорівнює. Мінус 2 до квадрату – 4. Мінус 3 на мінус 2 плюс 6. 4 плюс 6 – 10. Порівнюємо з другою координатою нашої точки. 10 і мінус 2 не рівні, отже, наша точка не належить графіку функції. Третя точка має координати 0, мінус 3. У функцію замість х підставляємо нулик. 0 до квадрату мінус 3 помножити на 0. 0 до квадрату 0, 3 помножити на 0 – 0, 0 мінус 0 – 0. Порівнюємо 0 і мінус 3. Нерівне отримали число нашій другій координаті, отже, наша точка не належить графіку функції. Четверта точка має координати мінус 1, 4. Отже, замість х підставляємо у нашу функцію мінус одиничку, нашу формулу. Мінус 1 до квадрату, мінус 3 помножити на мінус 1 дорівнює. Мінус 1 до квадрату – одиничка, мінус на мінус плюс 3 дорівнює 4. Ми отримали 4, друга координата, координата y була рівна 4, отже, наша точка належить графіку функції. Завдання виконане повністю.